Колись війна закінчиться. Ми знімемо погони та шеврони зі свого пікселю. Востаннє розпишемося в журналах. Пальці почнуть потроху забувати, як набиваються кулеметні стрічки. Відновиться нічний сон. І ми повернемось до рідних лісів та полів, щоб насолодитися дзвінкою тишею. І я знаю, що в цих подорожах зі мною буде моя гвинтівка. Таких гвинтівок багато, але ця моя. І гвинтівка – мій найкращий друг. Пам'ятаєте, звідки це? Так. Привіт, з вами проект RIFLEMAN, і ми починаємо підсумковий випуск року. Але в ньому ми сьогодні будемо розмовляти не про війну, а про те, що ми будемо робити після неї. Повернення до мирного життя – це повернення до регулярних тренувань, змагань та підготовки нових стрільців на наших стрільбищах. А це означає старі й нові стрілецькі вправи, перебудована стежка scout та яскраві турніри. Але скільки нового не вигадуй, все одно мистецтво гвинтівки зводиться до головного – точного влучання в ціль. І ключовим завданням нашого проєкту RIFLEMAN та клуба «Стрілецька ліга» являється розвиток нашого сегменту збройової культури України. Дисципліна Heavy Metal Rifle дуже чітко виділяла два типи вогнепальної зброї – болти в тридцятих калібрах та дробовики. Короткі динамічні вправи, важкі металеві мішені та вимоги до потужності патрона – фановий заповідник старої школи. Ліга марксменів, вона ж скаутське триборство, була більш академічною. Формалізовані вправи та різноманіття калібрів та збройових систем. Ця концепція, по суті, трансформер, побудований із тренувальних та змагальних вправ, які кожен український марксмен може використовувати у тому числі і самостійно для підтримки та підвищення стрілецької майстерності. Першою у дві тисячі сімнадцятому році ми створили базу двадцять, яка вже шостий рік дозволяє розвивати та тренувати базові стрілецькі навички поводження з універсальною зброєю у положенні стоя та на коліні. У дві тисячі двадцятому з'явилася вправа Nordic десять, яка посилається на традиційні скандинавські змагання за правилами стакскайтинг та фелт-хуртік.
чарівним та автентичним стрілецьким дисциплінам Норвегії, Швеції та Данії. Оскільки однією з головних ідей нашої марксманської дисципліни було і є поважне ставлення до стрілецького досвіду минулого, то третьою класичною вправою скаутського триборства в тому ж дві тисячі двадцятому році стала п'ятірка Уайта. Але ми ніколи не казали, що зупинимося лише на трьох вправах. З'являється новий досвід, старий переосмислюється. І сьогодні нам є що вам розповісти. У чудовому літературному творі «Орел Шарпа» головному герою ставлять запитання, що робить солдата кращим, Шарпе? Вміння вистрілити три рази на хвилину за сирої погоди, сер. В мене слабкість до творчості Бернарда Корнуела не тільки тому, що він подарував світу харизматичного Річарда Шарпа. Хоча мені трохи гріє душу, що Шарп, як і я, дістався звання лейтенанта від солдата. Але більшою заслугою цього британського автора мені бачиться любов до історії зброї та увага до деталей розвитку стрільців як військових фахівців. І як ця любов перенесена до його літературних творів. Добрий солдат часів наполеонівських воєн повинен був вміти робити щонайменше три постріли за шістдесят секунд зі свого мушкета Браун Бес, стоячи в строю зі своїми бойовими побратимами. А досвідчений ветеран володів майстерністю до п'яти пострілів на хвилину. Відчувається щось споріднене між сучасними фанатами динамічного дробовика та їхніми попередниками з мушкетами. Але за два сторіччя концепція стрільців в армії трошки змінилась, та й не тільки в армії. Тож, що робить стрільця кращим сьогодні? Питання об'ємне, адже сучасні стрільці бувають дуже різними. Складно зрівняти біатлоніста на гонці переслідування, мисливця, піхотинця та антишахедного кулеметника, привівши їх до єдиного знаменника у стрілецькій техніці. Але єдине об'єднуюче правило для всіх все ж можна спробувати сформулювати. Яке б практичне завдання не виконував стрілець, йому знадобиться точне ураження цілі за мінімальний час без необхідності компенсувати промахи дозаряджанням зброї. Швидкість, точність, мінімум набоїв. Фундамент стрілецької майстерності. І, як водиться, нам є що про це розповісти. Почнемо з кінця.
Наша скаутська дисципліна завжди підкреслювала важливість максимально раціонального та економного підходу до боєприпасів. Це і можливість планувати стислий тренувальний бюджет, і необхідність поміщатися у військові тренувальні норми витрат Б К. Ми вважаємо, що часто краще тратити менше Б К, але робити це за чіткою системою, чим хаотично витрачати Б К багато, але бездумно. Найяскравіший приклад – це виїзд на стрільби якогось підрозділу, коли військовослужбовцям ставиться завдання якнайшвидше розстріляти боєкомплект. Сумарний досвід нашого колективу однозначно говорить про те, що при правильному підході можна витратити в три-п'ять разів менше Б К, але отримати вищий результат. Тому ми створюємо спеціалізовані вправи, дозволяючи прорахувати розход Б К і чітко розпланувати результат. Оскільки ми маємо глибоке переконання, що кожен з вас, людей, що носять на плечі цей шеврон, може взяти на себе роль інструктора при необхідності. Тому ми пропонуємо показувати нашим колегам продуманий підхід до стрілецької справи. Зайвих патронів, набоїв ніколи не буває. Стрілець, якщо він опитний, завжди має бути економним. До економії Б К опосередовано ставиться питання потужності набоїв. Для ураження кожного з типів цілі є свій варіант кулі та мінімальний поріг її енергетики. Пам'ятаєте? Один постріл – одна ціль. Це не красиві слова, а сувора інструкція. Досвідчений фахівець завжди про це пам'ятає і не нехтує фактором потужності набоїв. Що ж, з питанням економії та мощності набоїв ми трошки розібрались і переходимо до наступної частини. Наприклад, якщо ми готуємо нового стрільця, на чому краще робити акцент в першу чергу? На його швидкості чи на його точності? Американському законнику Уайту Ерпу приписують такі слова. Швидкість – це добре, але точність остаточна. Ви повинні навчитися бути повільними у поспіху. Але згодний, що переможець перестрілок Тумстоуну фігура, м'яко кажучи, протиречна. Але цілком можна припустити, що для свого часу він був досвідченим практиком, який жив зі зброєю в руках в буквальному сенсі. І частка життєвої мудрості в словах відомого ганфайтера все ж є.
Наш стрілецький фольклор теж збагачен сентенціями на цю тему. Напевно, чули щось на кшталт «перемагає не той, хто першим стріляє, а той, хто першим попадає». Залежно від контексту можна сперечатись, але якщо ми говоримо про напрацьовування стійких стрілецьких навичок, сенс в цьому є. Наш проект також схиляється до позиції, що при підготовці стрільців акцент на точності в пріоритеті. Чи є сенс під час підготовки нового фахівця зловживати складними елементами, які включають високу швидкість і складну тактику, якщо курсант не вийшов на певний рівень точності? І чи є сенс досвідченому фахівцю для підтримки форми під час індивідуальних тренувань на стрільбищі забувати про необхідність підтримання навички точної стрільби? Наш інструкторський опит та наш проект каже ні, про це забувати не можна. Але що таке точність для нашої зброї та для таких, як ми? Де межа точності, як її визначити та де починається надмірний перфекціонізм? Це цікаве питання, яке ми розсмотримо зараз, але спочатку ми поговоримо трошки про універсальну зброю. Візьмемо як приклад платформу ар п'ятнадцять, одну з наймасовіших сьогодні в Україні в цивільному доступі. Ар-гвинтівка може бути снайперською чи, навпаки, підготовленою до штурму приміщень. Або ж ар п'ятнадцять цілком може бути суто мисливською чи спортивною. Гвинтівка може бути такою, якою потрібно своєму власнику. Але ці приклади демонструють вузьку спеціалізацію зброї під конкретні сценарії застосування. А універсальна зброя – це та, яку ми беремо, коли не знаємо точного сценарію її застосування. Хтось любить свій старенький а ка ем чи ес ка ес. Комусь близька філософія Джефа Купера та його Scout Rifle. Це може бути мисливський карабін або цивільний клон військової штурмової гвинтівки, харизматичний левер зі скобою Генрі в екзотичному калібрі, або навіть дробовик дванадцятого калібру з кульовими набоями та коліматорним прицілом. Насправді, зовсім непоганий вибір для багатьох цивільних та правоохоронних завдань. Неважливо, чому кожен з нас віддасть перевагу на самому ділі. Але важливо мати навички влучати в ціль першим же пострілом. Позиція нашого проекту така. Насправді, не дуже важливо, яку зброю ви виберете. Але важливо, банально, але правда, як ви вмієте нею користуватись.
Суть точного пострілу ніколи не змінювалась. Але давайте розберемось, що ми вкладаємо в це розуміння. На наш погляд, це вміння впевнено вражати ціль з положення стоячи на дистанції сто метрів з рук, з коліна на дистанції двісті метрів, лежачи на дистанції триста метрів. Та робити це системно, постріл за пострілом, не використовуючи жодних подушок, карематів, мішків, сошок. Але потрібно уточнити. Тут важливий розмір мішені. Безумовно, він повинен бути адекватним для задач універсальної зброї. Ціль має бути добре видимою, коли ми говоримо про тренування, та її розмір має бути реалістичним. У H M R ми віддамо перевагу важким металевим попорам, допомагаючи закріплювати навичку «влучив, ціль впала» і заохочуючи до використання потужних набоїв. У канонічних вправах стрілецького триборства ми використовуємо спеціалізовані паперові силуетні мішені з контрастним двадцятисантиметровим чорним колом, дозволяючим тренуватись не тільки з механікою, але й з тепловізійними прицілами вдень. Але все це добре там, де є гарно організована матеріальна база. Наше завдання сьогодні – поділитися досвідом насамперед самостійних тренувань у спартанських умовах. При цьому сам тренувальний процес має бути простим, бюджетним та зрозумілим. Ось наше рішення цієї задачі. За останні кілька років польових умов наш колектив дійшов досвіду, що найдоступнішим варіантом тренувальної мішені є банальний лист формату а чотири. Достатньо мати в підсумку пару маркерів, степлер та чистий аркуш формату а чотири, і тренування заграє яскравими барвами. Аркуш офісного паперу розміром двадцять на тридцять сантиметрів чудово підходить для наших задач. Він контрастний, а значить, буде чітко видим на необхідних дистанціях. Але ми були б не ми, якщо б ми зупинились лише на цьому базовому варіанті. А вже ж, згодом ми захотіли не просто намалювати свою мішень, але й розробили під неї навчально-змагальну вправу для самостійної підготовки власників універсальних гвинтівок і марксменів.
Ознайомимось з дизайном мішені поближче. Перший варіант мішені формату а чотири підходить для підготовки новачків. Також він передбачений насамперед для роботи з механікою або коліматорним прицілом. Знизу на мішені вказано три запропоновані варіанти стрільби. Scout десять – формат змагання. Про цю вправу ви зможете прочитати за посиланням під відео. Інші режими – тренувальні. Ми розмовляли про бюджетність, тож ми пропонуємо е, сконцентруватись на десятки пострілів в рамках одного циклу. Якщо потрібно, таких циклів може бути декілька в рамках одного тренування. Напевно, ви звернули увагу, характерна риса нашої дисципліни – економний підхід і раціональність. Якщо у вас всього десяток набоїв для одного тренування, їх вже вистачить для вдумливої роботи та об'єктивної оцінки вашого результату. На мій особистий погляд, такий підхід цікавий не для змагань друг з другом та не для того, щоб зайняти чимось особовий склад. Сенс у простому та зрозумілому форматі індивідуальної самопідготовки. І це особливо важливо за умови обмежених ресурсів, з нестачею патронів, часу, клубної бази. Саме наочність та простота дають нам простий механізм оцінки е, власних можливостей. Отже, тренування точності з універсальною гвинтівкою. Режим тренування стоя. Набиваємо ціль на достатньому рівні по висоті. Виходимо на стрілецьку позицію, дистанція до мішені сто метрів. Займаємо зручну стрілецьку стійку та, та постає перше логічне питання – яку стійку використовувати. Ми знаємо, немає правильних і неправильних стійок. Є стрілецька задача, і ми відштовхуємося від неї у вибори стрілецького положення. Згадаємо вправу White Five. У неї наголос на швидкості, і стрілець зазвичай займає відповідну стійку, в першу чергу добре знайому стрільцям з дробовиками, хто часто тренується стріляти навскидку. Але стріляючи п'ятірку Вайта, ми використовуємо велику повнорозмірну мішень, яка нам е, вибачає е, частково е, помилки при використанні високої швидкості. Полковник Купер казав нам, гвинтівку рідко застосовується у метушні. Зазвичай ініціатива знаходиться в руках у стрільця-гвинтівочника.
І це якраз той випадок підготовки до контролю ініціативи. Завдяки відносно невеликому розміру листа А чотири та дистанції в сотню метрів, ми спочатку орієнтовані не на відпрацювання швидкісної стрільби навскидку, а на спокійному та якісному виході на мішень. Настав час звернутися до досвіду шановних колег, біатлоністів і їх біатлонної стійці. Нехай і у спрощеній в нашому випадку. Підсилюємо скелетну підтримку та робимо перший постріл. Після чого вирушаємо до мішені, на якій відзначаємо влучання цифрою один. І повертаємось на вогневий рубіж для наступного пострілу. Приблизно через тридцять хвилин і два пройдені кілометри ми отримуємо результат. Залежно від кількості влучань, а також їх розміщення на мішені, можна зробити певні висновки про стан своєї стрілецької форми та можливі помилки дихання, обробки спуску або стійки. Якщо ви почуваєтесь в нормальній формі, а у вашої мішені менше восьми влучань, це привід серйозно задуматись, що пішло не так. В цілому ж, для тестування чи тренування стрільців-початківців ми пропонуємо зупинитися на таких нормативах при використанні мішені А чотири. Якщо результат вісім влучань з десяти достигається стрільцем без проблем, це привід піти далі, бо це ж тільки початок. Для продовження руху по цьому шляху потрібно познайомитись з мішенню формату А п'ять. Це половина листа А чотири. І саме такий розмір є викликом для досвідченого стрільця, на наш погляд. Вочевидь, якщо він працює з цією мішенню без штучних упорів і використовує стрілецькі стійки з рук або на коліні. Стрільцю доведеться максимально зосередитись, оскільки ціль шириною п'ятнадцять сантиметрів не простить відхила по горизонту. Тож при використанні положення стоя в цієї вправі принципово, крім розміру мішені, нічого не зміниться. Не зміниться і оцінка вашого результату. Так, потрапляти дещо складніше, але вибити десять з десяти не є чимось феноменальним. Ми вважаємо, що це цілком доступно кожному шанувальнику вправи база двадцять. Але в досконалості немає меж. Є і інші поклики вашої стрілецької майстерності. Для впевнених у собі стрільців ми пропонуємо тренувальну вправу в положенні на коліні з дистанції двісті метрів по цієї ж мішені А п'ять.
Варто помітити, що багато стрільців не дуже дружать з положенням на коліні. При першому знайомстві багато хто стикається зі значним дискомфортом і на цьому все закінчується. Також часто можна почути, що з коліна результат став гіршим. Тож стрільці поділяються на дві категорії. Перша після знайомства з такими важкими обставинами припиняє знайомство і працю з положенням на коліні. Інші ж пересилюють себе і з часом з'ясовують, що на коліні можна впевнено працювати в місцях, де не виходить лягти або трава перекриває ціль стрільцю, що лежить. Таким чином, досвідчений марксмен отримує перевагу завдяки розширенню доступних стрілецьких позицій. Але головним бонусом стійки на коліні, безумовно, є, є підвищення вашої влучності до рівня стрільби з положення лежачи. І все це завдяки ремню. Саме правильно відрегульований ремінь гвинтівки дозволяє перетворити ваше тіло на стрілецький станок, в якому зброя зафіксована практично нерухомо. Так, це не станеться одразу після першого ж знайомства з цією технікою стрільби. Але дорога для сильних. Швидкість виготовлення до пострілу та його точність варті того. Приємно мати навичку зробити точний постріл на дистанції у два футбольні поля та потрапити у мішень розміром з пластикову пляшку. І все це без сошок, карематів, мішків та тривалої підготовки. Просто опустився на коліно, накинув ремінь на лікоть, навівся, зробив напіввидих і плавно натиснув на спуск. А ще правильний ремінь трошки допомагає при стрільбі з упору. Багато хто з вас знає стрілецьке правило не ставити тверде на тверде при підготовці до точного пострілу. І правильний шкіряний ремінь сам по собі легко виступає необхідною м'якою проставкою між ложем гвинтівки та твердою поверхнею. Повертаючись до питання тренувань е- вправи Scout десять з мішенню формату А п'ять, залишилось уточнити методику оцінки ваших результатів. Ви пам'ятаєте три наші основні рівня стрілецької майстерності. Вони цілком підходять і для даної навчальної вправи. Неважливо, стріляли ви з рук на сто метрів або з коліна на двісті метрів. Розвиток української стрілецької культури, а вже ж наш з вами спільний обов'язок і загальна ідея цього проекту. Тож, посилання на ці дві мішені знизу під відео для скачування.
Мішені адаптовані для друку на звичайному принтері і намальовані таким чином, щоб одночасно виступати і мішенню для пристрілки. Крок сітки центрального хреста один сантиметр, що спростить пристрілку. Ще можна помітити навколо нашого пристрільного хреста коло діаметром десять сантиметрів. Цьому є пояснення. Ви пам'ятаєте про Стюарта Уайта, якого полковник Джеф Купер називав одним із самих талановитих стрільців? Феномен Уайта, описаний у книзі Едварда Кросмана, полягав у тому, що Уайт утримував усі свої влучання у колі розміром десять сантиметрів із сотні кроків за будь-яких умов стрільби, незалежно від стійки та освітлення. Так, а вже ж сто кроків – це не сотня метрів, але ми пам'ятаємо, що і Уайт стріляв із зброї технологічного рівня кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Хочете кинути собі справжній виклик? Спробуйте досягти аналогічного результату, змагаючись із видатними майстрами минулого. Полковник Джеф Купер дуже тонко відчував е, світ зброї та його особливощі. Саме йому належать мудрі слова про те, що мати зброю і вважати себе стрільцем – це те ж саме, що купити піаніно і вважати себе музикантом. У нашій сучасності е, часто стирається грань між володіти і вміти. Ключова ідея нашого підсумкового випуску дві тисячі двадцять третього року в тому, щоб повернути цій межі максимальну чіткість, провівши лінію між тими, хто йде шляхом мистецтва гвинтівки, і тими, кому вистачає красивих фотографій з модною зброєю для соцмереж. Щоб виростити після війни нове покоління стрільців, нам самим потрібно бути взірцем для них. Тому зброя має постійно стріляти, її власник має постійно тренуватись. Це основа мистецтва гвинтівки, тому що ми з вами стрільці. Як сказав наш головнокомандувач Валерій Залужний, нам усім важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. І нехай зараз не всі з нас можуть дозволити собі взяти улюблену гвинтівку та вирушити на затишне стрільбище, але війна скінчиться і все повернеться. Ми зустрінемось в пісочниці на матчі перемоги, будемо їздити один до одного в гості на турніри у Херсон, Харків, Київ, Рівне, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв та нові міста. Тому тримаємо стрій далі. Нам не буде соромно перед наступними поколіннями українських стрільців. З вами був проект RIFLEMAN. Всім пока.